Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає огляд проекту Syndicate. Зміни вже дуже близько. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний Mr.Atlant. У цьому відео ми розглянемо новий проект, який на 100% змінить світ інвестування та при цьому завойовує велику кількість прихильників та інвесторів, і це Syndicate. А якщо конкретніше, на вас чекає огляд проекту, власне, Syndicate. Тому не перемикайтеся, інформація надто корисна, ми починаємо. Що таке Syndicate? Syndicate – це децентралізований інвестиційний протокол, який дозволяє вам інвестувати свій капітал у нові технології. Як відбуватиметься інвестування? Протягом наступного десятиліття інвестування буде децентралізоване, демократизоване та кероване громадою. В свою чергу Syndicate будуватиме інфраструктуру, яка дасть можливість громадам збирати, координувати та, власне, інвестувати капітал як ніколи раніше. Це матиме глибокий вплив, розширюючи те, що фінансується та будується у світі, ким, для кого та де. Ці можливості дадуть спільнотам будівельників, творчих людей, впливових людей і друзям інвестувати в нові ідеї та технології, що змінюють світ і запровадять радикальні нові моделі інвестування для суспільства, які є фундаментально більш відкритими, вільними та справедливими. Наступне. Перший продукт – інвестиційні клуби. Syndicate створює вбудовані інструменти Web3 для створення та керування інвестиціями DAO. І перший продукт, який впровадили, це є Web3 Investment Clubs, який є лише першим кроком у розробці повного набору інструментів DAO для спільнот Web3, щоб інвестувати та розподіляти капітал у власні способи Web3. Ідеї та пропозиції Syndicate. Вперше ми з вами можемо демократизувати інвестування за допомогою інтегрованої платформи Syndicate та екосистеми програм, інструментів, послуг і протоколів Web3. От якраз завдяки першому продукту Web3 Investment Clubs буде можливість абсолютно будь-кому створювати та керувати інвестиціями власне інвестиційному клубу на Ethereum за лічені секунди. З переваг я можу відмітити можливість миттєво створити необмежену кількість мережевих інвестиційних клубів, запуск як DAO на Ethereum з гаманцем MetaMask, Gnosis і смарт-контрактами Syndicate, автоматизовані смарт-контракти керують депозитами, лімітами, звітністю тощо, додаткова юридична інфраструктура, котра дасть змогу створювати юридичним особам для інвестицій інфраструктуру поза мережею. І останнє – це можливість компонування з іншими інструментами Syndicate і широкою екосистемою Web3.
Наступне питання, на яке потрібно звернути першочергову нашу увагу, це інвестиції Syndicate. Впевнений, що це питання багатьом цікаве. За офіційними даними, в проект проінвестували близько 27,8 мільйонів доларів у декількох раундах, які проходили з 2021 року по 2022 роках. Із самих відомих інвесторів можна відмітити наступних: A16Z, CoinList та також Polygon та Uniswap. За офіційними даними, інвесторами стали 191 компаній, одна компанія та особа. Це фантастична цифра, не правда ж? Якби я був новачком і поглянув на інвестиції, а також інвесторів, то б зробив вагомі висновки, адже, дивлячись на них інвесторів, можна зробити висновок, що в проект справді вірять і очікують від нього стрімкого розвитку в майбутньому, що є вагомим стимулом підтримувати та інвестувати в даний проект. Окей, друзі, а тепер підсумуємо. Я вважаю, якщо підсумувати усе вище сказане, то ми отримаємо комбінацію перспективного та особливо хайпового проекту, який має усі шанси увірватися в топи криптовалюти. А також хочу додати декілька слів на рахунок продукту проекту. У кожного користувача є можливість створювати клуби, впевнений, що багато людей будуть користуватися цією фішкою. В свою чергу вони користуватимуться великою популярністю, впевнений. Ви, можливо, запитаєте мене чому? Все дуже просто. Особисто я б більше довірив свої гроші людині, яка розбирається в інвестиціях, аніж якійсь там лівій, скажімо так, компанії, фірмі, щоб вона робила вклади замість мене. А враховуючи те, що рішення будуть прийматися спільнотою і усі транзакції можна буде відслідковувати у кабінеті, то інвестиційні клуби Syndicate будуть користуватися величезним величезним попитом. Свій вибір я зробив, і це Syndicate, та більшість інвесторів сказали б те ж саме, інвестиції тому доказ. Буду й надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!